Кілька хвилин я хочу приділити основним формулам цієї теми. Ну, дивіться, період обертання. Питань нема. Це весь час на кількість обертів. Частота обертання теж буде кілька обертів на період. Вона зворотна до періоду. Теж нема питань. А тепер я хотів би показати, що таке омега. Це кутова швидкість. Ті ж, тож все ясно. Це кілька градусів поділити на час, який воно пройшло. Але вона виміряється не в градусах в секунду, а в радіанах в секунду. І в, де, і в деяких підручниках і збірниках слово радіан не пишеться. Тому, коли я стикнувся з тим, що учні не зовсім розуміють, що таке радіан, я хочу це ще раз, хоча це дуже просто, показати. Радіан – це кут, який, якщо взяти ниточку довжиною в радіус, покласти його на коло, буде один радіан. А так як радіусів у нас у всьому колу два пі, то це буде два пі радіан. А так от радіан, нічого важкого, це п'ятдесят сім і три десятих градуса приблизно. Тому у всіх розрахунках, коли ви дивитесь на два пі, це не буква, це цифра, де пі, пі три чотирнадцять. Ну ми вже привикли пі записувати цифру в вигляді букви. Тому не плутайте, що таке радіан, що таке градус і що таке швидкість обертання. Ну і основна формула прискорення. Що таке прискорення? Якщо прискорення не буде от сюди, то наша точка обертатись по кругу не буде. Люба матеріальна точка хоче Рухатись прямолінійно по закону Ньютона. Тому, щоб камінець крутився по кругу, ми беремо мотузок і мотузком його притягуємо до середини. Оце основа руху по колу. Ось воно А. Я не буду виводи цієї формули, це є в підручнику, це буде В квадрат, лінійна швидкість. В квадрат, от вона, довжина на час. Або довжина одного круга або кола поділити на період обертання. Тобто, що точка проходить два пі ар за раз, і, а час це буде один період Т. Або через формулу омега квадрат на R. Це результат буде один і те ж. Цю формулу просто треба для вирішування задач пам'ятати. А тепер переходимо до розв'язок наших задач. Кілька хвилин я хочу приділити основним формулам цієї теми. Ну, дивіться, період обертання. Питань нема. Це весь час на кількість обертів. Частота обертання теж буде кілька обертів на період. Вона зворотна до періоду. Теж нема питань. А тепер я хотів би показати, що таке омега. Це кутова швидкість. Ті ж, тож все ясно. Це кілька градусів поділити на час, який воно пройшло. Але вона виміряється не в градусах в секунду, а в радіанах в секунду. І в, де, і в деяких підручниках і збірниках слово радіан не пишеться. Тому, коли я стикнувся з тим, що учні не зовсім розуміють, що таке радіан, я хочу це ще раз, хоча це дуже просто, показати. Радіан – це кут, який, якщо взяти ниточку довжиною в радіус, покласти його на коло, буде один радіан. А так як радіусів у нас у всьому колу два пі, то це буде два пі радіан. А так от радіан, нічого важкого, це п'ятдесят сім і три десятих градуса приблизно. Тому у всіх розрахунках, коли ви дивитесь на два пі, це не буква, це цифра, де пі, пі три чотирнадцять. Ну ми вже привикли пі записувати цифру в вигляді букви. Тому не плутайте, що таке радіан, що таке градус і що таке швидкість обертання. Ну і основна формула прискорення. Що таке прискорення? Якщо прискорення не буде от сюди, то наша точка обертатись по кругу не буде. Люба матеріальна точка хоче рухатись прямолінійно по закону Ньютона. Тому, щоб камінець крутився по кругу, ми беремо мотузок і мотузком його притягуємо до середини. Оце основа руху по колу. Ось воно. А. Я не буду виводи цієї формули, це є в підручнику, це буде В квадрат, лінійна швидкість. В квадрат, от вона, довжина на час. Або довжина одного круга або кола поділити на період обертання. Тобто, що точка проходить два пі ар за раз, і, а час це буде один період Т. Або через формулу омега квадрат на R. Це результат буде один і те ж. Цю формулу просто треба для вирішування задач пам'ятати. А тепер переходимо до розв'язок наших задач. Задача чотири вісімнадцять. Скільки обертів ручки криничного коловорота необхідно зробити, щоб підняти відро? вісім метрів глибина криниця, вал коловорота десять сантиметрів. І так, L вісім метрів, R нуль цілих одна десята метра. Бачите, відро на своїй, на своїй ланцюгу робить, намотується на цей коловорот. Довжина, скільки повинен він намотатися, чому буде рівнятися? L вісім метрів. Це два пі ар, один оберт, і на кількість обертів. Тут же з цієї формули ми розраховуємо N. Це L на два пі ар. Підставляємо наше значення і маємо дванадцять і сім десятих, або приблизно треба зробити тринадцять обертів, щоб весь ланцюг намотався на наш коловорот. Задача чотири двадцять дев'ять. Визначте обертову частоту барабана лебідки діаметром нуль вісімнадцять, вісімнадцять сантиметрів, зразу пишемо нуль вісімнадцять метрів. Під час піднімання вантажу зі швидкістю нуль сорок п'ять метрів на секунду. Є швидкість підйому, є діаметр, треба обертову частоту N.
З формули швидкості лінійної L на T або π D, це довжина нашого барабану, на період, за скільки він обертається. Ми виводимо період, тобто два пі <clears throat> на V. Розраховуємо цей період. Підставляємо значення у системі Сі і маємо один двісті п'ятдесят шість сотих тисячних секунди. Тоді, зная, що N рівняється одиниця на T, підставляємо ці значення і маємо нуль сімдесят дев'ять і шість десятих обертів, обертів. Слово оберти не пишеться на секунду. Тобто пишеться приблизно це нуль вісім одиниця на секунду. Це означає N, це кількість обертів в секунду. Задача чотири тридцять один. Модель автомобіля рухається по колу радіусом півтора метра. Здійснює повний оберт за тридцять секунд. Визначте швидкість і прискорення руху. І так, період обертання тридцять секунд, радіус півтора метра. Треба В і А. В легко. Це довжина шляху поділити на час. У нас один оберт два пі ар. Це за період Т. Підставляємо два на три чотирнадцять півтора, ділимо на тридцять і маємо нуль триста чотирнадцять метрів на секунду. Тепер, використовуючи формулу для прискорення V квадрат на R, розраховуємо прискорення і маємо ось таку цифру. нуль нуль шістсот п'ятдесят сім десятитисячних метри на секунду в квадраті. Ну, наче так некрасива цифра, ми його переведемо в сантиметри в квадраті. Це буде шість і шість десятих сантиметри на секунду в квадраті.